Я людина. Так, звичайна людина, але я вперше задумалася, що таке людина. Звідки вона? Чому, коли мені сумно, болить отут? Напевно, це душа. А ще цікаво, хто іноді підказує мені якісь дрібниці типу «де я поділа ключі» або що треба взяти парасольку, хоча на вулиці сонячно. А потім бац, і раптово починається дощ. Вперше я задумалася, хто я насправді.
Хто я насправді?
О, які дурниці! Навіщо ти думаєш про це? Ти душа, я тіло, а вона дух. Хоча я не розумію, навіщо нам дух. Вона весь час сумна.
Краще пішли до магазину. Ви ж бачили, зараз шалені знижки. Обожнюю шопінг. Краще б ми пішли до філармонії. Там концерт. А мені б краще до церкви. Не починай.
Не починай. Ну все, ходімо.
А потім вип'ємо кави. Із тістечком.
Ні в якому разі. Ви що? Це ж суцільні калорії. Вас не видно, а мене всі бачать. Я ж тіло.
Суцільні калорії. Вже місяць я без тістечка, аж душа болить.
От-от, я хворію без тістечок, а ти думаєш тільки про себе. Про що ви думаєте? Про що мрієте? Про тістечка? Хіба це життя? Це жахливо.
Не починай.
Не починай.
Покайтеся, бо нині прийшло Царство Боже.
О, знову цей євангеліст. Тікаю.
Куди ж ви? Чого ви злякалися? Він хороший, він несе слово Боже. Він божевільний.
Він божевільний.
Я такий радий, що знову зустрів вас. Нарешті я принесу вам благу звістку.
Що він верзе? Яку ще звістку?
Благу.
Він хоче розповісти про Бога.
Нам це не потрібно.
Краще подарував би запрошення у філармонію. Вам не потрібно, а мені дуже потрібно. Без Бога я вмираю.
Ти не можеш вмерти без того, кого немає.
Дійсно, Бога ж ніхто не бачив, тож це вигадки. І що це було?
Вітер.
Вітер. А ви його бачили? Ні.
Ні.
Але він є, як і Бог.
Пані, Бог любить вас. Він хоче, аби ви були щасливою.
Та що він хоче? Я щаслива.
О, хіба що мало ходжу на концерти. Невже ви не розумієте? Бог це не починай.
Не починай.
Візьміть оце. Тут адреса церкви. Повірте, Бог чекає на вас. До зустрічі, пані! Сподіваюся, що ви будете щасливою. Покайтеся, бо прийшло Царство Боже на землю. Бог є любов!
Двічі я тікала від нього, а зараз не встигла.
Бо в тебе не вистачає калорій, немає енергії, без тістечок. Любі мої, душенько, тіло, нарешті здійснилося, ми підемо до церкви.
Ще чого? Я навіть на шопінг не пішла.
А я у філармонію. Але церква важливіша, там Бог.
Дивно. Це запрошення на лекцію «Дух, душа і тіло. Людина – дивовижне створіння». А я якраз міркувала про це. Навіть цікаво. І, здається, це зовсім поруч. Вибачте, а ви не підкажете, де знаходиться...
Яка краса! Як тут прекрасно!
Навіщо я погодилась?
Принаймні тут є музика і досить пристойно.
Я їсти хочу.
Припини, слухай музику. Як прекрасно! Я наче вдома. <laughs>
Здається, я не вимкнула праску. Треба терміново додому. Ідемо, ідемо.
Ви вже йдете? І не дочекаєтесь проповіді? У нас сьогодні дуже важлива тема.
Та ви розумієте, я поспішаю. Тема дуже цікава, але у мене справи. До того ж, здається, я не вимкнула праску.
Ви знаєте, що всі в цьому світі поспішають, і тільки вибрані люди зупиняються.
Вибрані? Ким?
Вибрані Богом.
А чого це Бог когось вибирає? Чи ми не всі рівні?
Рівні, але хтось йде повз, а хтось зупиняється, щоб почути його.
Я чую, я розумію, але душа і тіло не починай.
Не починай.
А я більше не можу мовчати, бо мені сумно. Я ваш дух. Мені боляче бачити, як ви намагаєтеся замінити справжнє життя на вигадане.
Знаєте, таке диво! Бог створив людину і залишив в її душі місце для себе. Це наче таємна кімната, в кожного своя. Подумки туди можна заходити і зустрічатися з ним. Але це неможливо без духа, бо саме дух єднає душу з Богом.
Це все дуже цікаво, але я в це не вірю.
Я розумію, але колись прийде той час, коли і ви зрозумієте, що ви не тільки тіло і душа, а ще й дух, який тягнеться до Бога, і який може вас врятувати, якщо ви послухаєте Його.
Чому він майже нічого не сказав про душу?
А мене зовсім не помітив. Хоча я найгарніша з вас.
Тихіше, тихіше, я маю щось сказати. Помовч!
Помовч.
Я маю щось сказати. Та не заважай.
Не заважай.
Я маю щось сказати. Стій! Стій! Не сідай! Не їдь!
Що це? Не їдь? Ось таксі. Я маю сідати, але...
Куди їдемо?
Ні, не сідай, не їдь.
То ви їдете чи ні?
Божевілля якесь!
Послухай мене нарешті. Послухай.
Вибачте, я поки що не їду. Боже, що зі мною?
Вставайте. Не бійтеся, все минулося. Ви послухали мене. Ми не сіли в те таксі, ми врятувалися.
Слава Богу!
Згодна.
Аварія! Саме з тим таксі. Звідки я знала?
Це я, твій дух, який дав тобі Бог, щоб ти могла його чути. Це я рятую тебе щодня, підказую, направляю твій шлях. Це я сумую, коли ти думаєш, що ти лише тіло і душа, і забуваєш про те, що є в тобі дух від Бога, який тягнеться до неба.
Дякую тобі, Боже, що ти так дивно створив мене. Я все зрозуміла. Ти дав мені тіло, щоб я жила в цьому світі. Ти дав мені душу, щоб я відчувала емоції, творила, захоплювалася красою цього світу. І ти дав мені дух, щоб я могла чути тебе і звертатися до тебе будь-якої миті, коли сумно, коли весело, коли приходить лиха година. Я розумію, що ти поруч завжди. І я хочу, щоб кожний дізнався про те, який сильний дух він має, і як прагне ваш дух торкнутися неба, зробити вас сильними і мудрими.